Жодного песика титулований родовід не зробив більш щирим і вірним другом людині. Не бійтеся брати у родину українських карамелок. Турбота та любов швидко розтоплять серце вуличного хвостика, і ви отримаєте найкращого компаньйона.
Разом із нашими друзями з притулку Best Friends ми продовжуємо шукати нові домівки для чотирилапих безхатьків. І сьогодні познайомимо вас із Барбосом.
Одного разу люди вже жорстоко образили цього песика, але лікарі врятували йому життя. А ви можете повернути йому віру у добро.
Вітаю, я Ксенія, волонтер притулку Best Friends. Ім'я цього красеня Барбос. У нього складна доля. Лікарі витягнули з його хребта та задніх лап дванадцять куль.
Там видно.
Шансів не давали, що він зможе вижити, не те, що він зможе ходити. Але він виявився сильним хлопцем. А спочатку він встав на лапи, потім пішов, а згодом ще й побіг. А якщо ви шукаєте вірного друга, це якраз про Барбоса. Він дуже вірний пес, дружелюбний, він буде вас охороняти. І якщо вам сподобався Барбос, ви можете приїхати до нас до притулку, який знаходиться в Макарівському районі, погуляти з ним або стати його опікуном. А ще краще взяти його додому. Також на екрані ви бачите ку ар-код притулку. Ви можете долучитись та допомогти придбати їжу або ліки для тварин.
Пішли, пішли, пішли.